Ні, тікай, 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 тікай від мене. Вже на кришу треба якось розгризти цю сітку. А по кому це він стріляв? А можливо, по мені. Ні, це точно було по мені.
Ну, я.
Тебе кальніс. Я теж кричала для цього.
Я поняв. Ні, ну це краще, ніж би я туди впав, правда? Я бачив типів в тіктоці, яких здача по 100 тисяч. Цікаво, що треба збирати, щоб здача 100 тисяч була. Представляєш мішок, який коштує 100к? Ну я не представляю. Хочеш цукерочку?
Хочу, дай.
Давайте йдіть сюди. У мене в підвалі є дуже багато всяких цікавостей. Я його відкинув. Проходь, проходь, проходь.
Ми чуть не подохли.
Так. А, Аню закинуть хочеш?
Є там щось?
Да, є.
Ловим. Давай, пускай. Та байдуже, покладеш. Воно тобі так важно було. 600 баксів стоїть, да? Чи 400 вже? А що там за взриви? Що ти ламаєш?
Дура!
Все. Опа, і все, іди сюди. Тяни. Блін, не влазе.
Пусти, він не.
Блін, ну що робить? Ну і зараз може встане. Почекай, може він встане і впаде. Блін, ні, не вліз трошки. Зараз сюди має влізти. Все. Ух, найс, я зробив.
Молодець!
Блін.
Вітаю тебе.
Да, я приєднався до вашого числа.
<laughs>
Та ну, чуть-чуть. Ну що це за прикол? Бля, роздохла, наверное.
Лера в фурі.
Ця херня зламала ту коробку.
Бля.
Ой.
Коробку зламала.
Коробку зламав.
Огромну туди.
А то чого ти на неї дивилась?
Я не дивилась на неї, я бігла до вас.
То надо дивитися. Ладно. Что? Нет. Не, тікай, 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 тікай від мене.
Наша ти присіла?
Так, ти мені кричиш тікай, а я злякалася. Ступень.
Пиздец.
Аня, triple kill.
Що?
Аня, triple kill. Щось там своє вибила і мені чашку з рук вибила.
Я вибила жабу.
З мене змальовували, похоже?
<laughs> Та реально, вообще, копія, копія.
Похоже?
Ти в детстве, да?
Нет, чого? Це зараз?
А, зараз? Ну, вообще, ну, молодо виглядаєш, просто дуже молодо.
Ну да, на років 5.
Ваня, Ваня. Хтось розірвався.
Ой.
Охуеть ты охуевший. Ты чмо?
Ой.
Пилуша, иди сюда, пожалуйста, подивись на нього. Да, вона на звук реагирує. Ладно, вона на звук реагирує. Лера, чекай. Вона на звук реально реагирує.
На матюки, на матюки.
Жопа, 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 жопа.
Ой.
Ну я так і знав, що їх хтось розіб'є. Ну зупинись, клята сила.
Зупинилась.
Віддай.
Нет! Та тікай!
Розмін.
То це не черта, да?
Лера! Лера!
Тут аж відстань, як дві тележки. Бляха. <laughs>
Чому ви?
Дивись, ось де Ваня, подивись.
А чо Ваня? А?
Ой.
Нельзя, ну ти що, дикун, як тебе мама воспитувала?
Віддай мені його. А, давай знайдемо щас трупік. А де остання? Ну, там немає, значить, обійдеться, правда.
Сзади.
А. Ну, ні, якби так я би шукав і восстановив би. Да. Ну, це жарти.
Понятно.
Жарт.
Смішно, я йду прям ззаді вас весь час майже, як ви мене шукаєте.
Нажми Q.
Спасибо. А, ты типа... <laughs> Тут чисто, если что, да, все хорошо.
Ну, там ще загляни там.
Тоже нікого немає, типа.
Хорошо. А там, ну, подивись, там є щось?
Ваня є, уявляєш? Ваня!
Пацан, ти що? Капець, ти умно.
А чого не можна брати?
А скільки цей світофор стоїть?
Він розсипається?
Він відкидає тебе, чи коцає, не помню, коротше. Отак буде, <laughs> як і зараз. Спать. Дай.
Не влізе.
Дай мені.
На, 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 на. А, ну, ладно. Не знаю.
Бляха, виклав. О, в останню секунду як все утрамбував.
Молодец! Молодой человек. Я и вас. Ёб твою мать.
Я вже на опиті буду. О, я то думав, що Ой! Ми відломали кусочок. Там це де?
Вань, там тільки. Ось всьо.
Да, я бачив, блін, я просто не знаю, як туди залізти.
А мене перекинути не хочеш сюди?
Я сумніваюся, що ти дістанеш. Ну давай так, щоб я не впав просто зараз. Блін, страшно трындець. Я тебе можу
Дура, блядь, ти ж, бля. Ладно, будем без ляльки. Пиздец. Жалко, не можу все да.
Ні, ну почекай. Вибирай, що ти зараз робиш. Ти або розбіжишся, пробіл і Q, або я тебе попробую перекинути, а якщо ти здохнеш, я піду просто здам, все одно у нас хватає. Значить, я так попробую з розмаха тебе.
Я пробелы
<laughs> Я теж щось вообще не докинув, Аня. Як так вийшло? Ага, я поняв, як це вийшло. Вона бігла за баскетбольним м'ячом, вліпила мені по спині, коротше, ним, він відбився їй в лоб, і вона здохла.
А.
Привіт, друже! На.
Зачем?
Тобі ще грати. <laughs> О, нормально.
Фу.
<laughs> Точно в цель.
Что?
Ні чорта собі. Це щось нове.
А, там два.
Я думаю, гра сама намікає, що нам потрібно зробити.
Вань, там комары.
Нормально. Друже, майже, майже без мінусів.
Пиздец.
Зато гарно. О, привіт, друже.
Делаю.
Давай я ще тебе грохну, якщо достану.
О, блядь.
Нема яйку.
За что?
А, ще є Зря. Бляха. Нет, я знову один. Де точка? Гуляє душа то моя в безкрайних цих місцях. Шукає точку, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, мінус 3600. Можливо, точка вже ось тут, тому що ми сюди не заходили, і вроді бачу я її ось справа зараз я зустріну. Блін, не вгадав. А що ще є?
А я буду шукати ту точку, буду шукати і шукати, гуляти і гуляти, а точки все нема, нема, нема. Як таке ж може бути, що точки ніде у нас немає, і там, і там її немає. Ні в якій кімнаті не знайду. І навіть диски музикальні знаходжу я на цих картах, але немає тої точки, що знайти її ніяк. І втретє я вертаюсь назад, вертаюсь до початкової точки, там, де ми вже були двічі, чи може тричі, чи вчетверте, але немає тої точки, яку я так шукаю довго. А де ж та точка? От малого я бачу вже, напевно, в шосте. Можливо, в ями мені пригать, можливо, там ця точка є, бо там і там її немає, і тільки в ямах я не був. Я пригну в ями, хоч на цьому гелікоптері злечу, буду шукати я ті точки, хоч на дні планктона в домі. Блін, може на кришу треба якось розгризти сусідку, то там вона <laughs> буде. А, це сходи. Фу, блін, наконець-то, не падаєм, друже. Ти дорого коштуєш.
Ахуй.
<laughs> Там вообще, слухай.
Що це вообще? А, це шокер? Ваня, подойди сюда. А, не бить надо? <laughs>
О, нарешті.
Як ти думаєш, в кого це було?
Я думаю, це було в мене. Просто я ару.
Він спускається сюди.
Ну ви додумались, <laughs> тут відходи, а ви тут обсуждаєте. Цікаво, а по кому це він стріляв? А можливо по мені? Ні, це точно було по мені.
Ну, я хотіла, щоб він до мене спустився, щоб я його угасила.
Ага, я понял.
Я теж кричала для цього.
Яка бездна.
Бляха. Гребана голова.
Хто впав? Признавайтесь, хто впав? Тебе кайф. Хванька. А де Ваня? Нет, все.
Ну це нечесно в натурі. Кладіть в нього шариків.
Та в нього вообще happy birthday.
Ах ти чорт. Блін, тут і так не протиснутись. Кому дзвонять? Алло, алло, бізнес деньги. Почернів.